Та місце, та місце спокійним будьте ви. І з Тартюфом, і з вашим татом вам.
Oh no! Oh no! Oh! Oh! Ой-ой-ой. А если б я не сохранився?
Хтось кликав тут мене?
Так, я хочу.
Візьміть. Візьміть оцю.
Хай, хай небо завжди своєю добротою дарує.
О, хай здійсниться жадане. А, а щоб було зручно нам, давайте присядемо краще, пане. О, прошу, пардон, пардон.
Як після хвороби злої пані ся почуває?
Нормально, нормально. Я, я чуюся прекрасно і гарячки вже немає.
Мої молитви, певно, не мають стільки сили, аби рятунок з неба прийшов до що. Просили, та в кожному проханні, яке звернув до неба, щоб ви одужали, молився так, як треба.
Вау! Недугою своєю турбот вам завдала.
Та що ви, дурниці, бо всяка турбота про вас замала. Аби вам стало краще, я сам би захворів.
Ну, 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 ну. Це вже за рамки милосердя вас благий намір повів. Повірте, за, за вашу доброту мені просто не відплатить.
Ну що ж, на більше заслужили ви, ніж можу я зробити.
Послухайте. Хотіла б по секрету я поговорити з вами. Секунду.
І радію, що ніхто ось тут нас не застане.
І я, і я дуже радію. Для мене щастя, пані, що наодинці вас побачити я в стані. Я про таку нагоду до Господа молив, і сьогодні він нарешті зробив, що я просив.
Хотіла б з вами я лише поговорити, але так, щоб були ви щирі і не сміли гріх таїти.
Найбільша ласка та й ви. Я благаю відкрити вам свою душу. Цілком і аж до краю. Я про гостей тих питки розпускав, яких ваш чар в дімці закликав.
О, о, ні, ні, вибачте, вибачте мене, я не можу, я не можу. О, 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 я, я не можу, пробачте, я не можу.
Я що робиться?
Ей, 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 стоп, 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 don't push the horses. Хіба вас не хвилює, що можу я в пориві своєму чоловікові сказати, що ви зрадливі? І коротка новина про вашу цю любов нашкодить дружбі з ним і збурить йому кров, а?
Знаєте, ну, тут трохи прохолодно. Я знаю, що у вас чесноти забагато, і що мої зухвальства ви здатні пробачати. Жорстоку пристрасть слабкості людські ви зможете також пробачити мені.
О, Господи. Ну, на мому місці інша не так би учинила. Але свою прихильність я показати вам хотіла. Своєму чоловікові не повторю я цього, натомість вас. Прошу лише одно.
Чого?
Відверто говоріть, беріться ви до справи, аби Валерій Мар'яна скоріш подружжям стали.
Добре.
А вас я попрошу забути цю затію.
Забув.
Адже добром чужого не збагатить надію, так? Собі б я
Ні! Бляха, що говорить? Ні, пані, ні!
Анісе!
Бо правду люди ждуть.
Анісе, що ти робиш?
Я...
І купця не журиво. Тож повірте мені, заспокойте усіх, не погіршуйте справу, не впадайте в гріх, не впадайте в гріх.
Я би цього усім серцем хотів. На Давіса в душі злості я відчаїв, не маю звинувачень, усе йому прощаю, служити йому понад все я бажаю. Та після...
Займете місце там, де буде чутно й видно, що витворяє пан. І щоб тоді ви про свого улюбленця сказали. А? А? О, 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 о! А!
От сказав би я, щоб на язик вважали.
Ой!
Цього не може бути.
Ага. Все, все. Задовго, задовго тримав блуд. А, а, і задовго виливаєте на... На мене весь цей бруд. Ой, ой, о, о. Так, вернути спокій хочу, тож не марнуймо час. І усього, що він зробить, зроблю я свідком вас. Так, все, я буду тут на лавці, а ви давайте вниз. Заповзайте. Що? Господи, та лізьте вже давайте! Ні, ти що, дурачок, Вася? Та під лавку лізь!
Гаразд. Зізнаюся, таким поступливим я ще не був. Поглянемо, як викрутитесь ви.
О, о, так! Я знаю, що тільки так вам вдасться правду донести. А торкнемось тої теми, що й справді є дражлива. Благаю вас, мовчіть, людина ж ви бурхлива.
Казати все, що схочу, я право вимагаю, бо тільки так покажу те, що обіцяю. О! Є! Є! О! Не маю зброї іншої, приречена на ласку, яка і допоможе знять із лицеміра маску. А, відлещусь до нахабних бажань його кохання, його розпусті, дам резон для існування. Роблю це лиш для вас, і щоб його заплутать, я вдам, що йду охоче в його кохання пута. Це ваші інтереси, ви ними й управляєте. А, тихо! Тихо. О, о Боже, здається, він іде. Так, все, мовчіть і більше не вилізайте. О. О. О.
Сказали, що ви кликали мене.
О. Так, так, так. Дуже сильно мені треба вам секрет один розповісти. А е, зачиніть двері.
Якось зненацька. Зненацька ви мене із цим застали. Раніше не такої ви пісеньки співали.
Да? Ну, якщо так сильно вкололо відмови, то і жало, то про жіноче серце ви відаєте мало. І зовсім ви, і ви, і ви. Ви не знаєте, що на увазі маємо, коли так слабко ми свою честь захищаємо. Бо наша скромність, вона ж, вона ж завжди воює з почуттями, коли до нас звертаються з жагучими словами. Жіноча соромливість, вона завжди буде впиратись. Ах, тому нам спершу і важко в коханні зізнаватись. Гриць, Мікрофон. Can I call you Rose? 'Cause you're sweet like the flowers in bloom. Can I call you Rose? 'Cause the fragrance that's over in the room, darling. 'Cause I will play you in my heart, you in my heart, my, my heart, my beautiful heart, oh, my hot heart. Hey, stop. Next. This is a man. Whoa. This is a man. Whoa. Be nothing, ain't nothing, be nothing. Я не поняла, це що, nothing?
Nothing.
Давай наш жир. Come on, everybody! This is Zankovetska Theater. Come on, baby! You need cooling, baby, I need cooling. Not gonna send ya back to schooling. Now way down inside, honey, you need it. Gonna give you my love. Gonna give you my love, yeah. You wanna know? You wanna know? You wanna know?
Тож признайся мені, звідки в тебе ті чари? Послухайте, я... Я розумію, що я, напевно... Я, напевно, багато і вільно тут говорила, але я вам ще не набридла.
Ну, трохи, але продовжуйте.
Ну самі подумайте, навіщо б я просила Таміса промовчати? Навіщо б слухала від вас я довго так любовну пропозицію, якщо мені не в смак? Навіщо б я робила все, щоб вам догодити, якби, якби сама не хотіла вас щиро полюбити? Сама ж просила вас відмовитись від шлюбу. Боже мій, мені тепер не сила уявити, що ви йдете за нелюбу. Тому тепер, тепер у мене проблема є велика. Як мені ділити з кимось серце милого чоловіка?
Не треба, мені приємно надзвичайно. Моя чарівна пані, почути ці слова із вуст, які кохані, вони, їх мед. Їх мед тече у мене тягучими струмками, солодкими, яких ми вік не куштували. Подобатись вам, пані, то найбільша наука, і слухать ваші зізнання найблаженніша мука. Та легше я повірю, що ці слова обман, аби собі Мар'яну за жінку я не звав, не взяв.
Ой.
Повинен я докладно все пояснити вам, не можу легко вірити облесливим словам. Лиш справжня ласка зможе мене переконати у тому, що любов готові мені дати.
О! Ого! На новий рівень ви швидко зібрались перейти. Може, ще й на потім трошечки так цю ніжність приберегти, а?
Якщо ми на хороше в житті не заслужили, переконать нас важко промовами одними.
О, Боже, ваша любов жорстока, немов якийсь тиран. Мене від неї кидає справжній жар.
Якщо упав ваші очі, прекрасні і благі, чому ви відмовляєтесь довести це на ділі?
А як же ж згодитись на те, чого ви палко хочете, не образивши небо, про яке ви торочите?
Яке небо, якщо лиш тільки небо стоїть на моїм шляху, подібну перепону усуну одним махом, повірте, ваш порив воно спинять не буде.
Але ж ми боїмося страшного неба суду, мсьє Тартюф.
Послухайте, небо і справді нам певну втіху забороняє, та спільну мову з ним знаходить, хто шукає. Е, наука є спеціальна, що навчає нас, як совісті кордони розширювати враз. І зло якихось дій ми можемо виправляти, як наміром благим нам їх вдасться оправдати. Дозвольте мені вашим наставником всім стати, аби я міг ще більше секретів розказати. Моє бажання ви не бійтесь задовольнити. Я злом за вчинок цей не дам вас очорнити. Ви сильно кашляєте, пані.
О, так, так. Це я просто хворію.
Льодяник із локриці вам дам, він добре діє.
Ні, повірте, це вже не перший день. Застуда в мене схожа. Уся локриця світу мені не допоможе.
Послухайте, зі мною честі ваших ризиків немає, ганьби боятися, зі мною це дарма. Лиш публічний скандал може Бога гнівити. А от грішити мовчки — це зовсім не грішити.
От, і, послухайте, а, а подивіться трошки далі, будь ласка, чи мого чоловіка часом там немає в парадній залі.
Звідки вас до нього така щира пошана? За ніс треба водити між нами цього пана, та він його до того все бачить, а не вірить.
Так, так.
Нема! Нема нікого! І нашому коханню не будуть заважати.
О.
Огидніша потвора не вийшла, певно, з пекла. Як ти міг? Як ти міг це зробити? Ти ж другом мені був.
Що ти робиш, подереш мені жінку?
Мовчіть! Замовкніть! Достатньо вже дослухався вашу байку лукаву.
Що?
Мовчіть, кажу, а краще душу свою з дому заберіть.
Ви граєтесь в господаря, та вийти треба вам, цей дім мені належить, і я в цім полі пан. Я покажу, не можна сваритися зі мною, і виверти й маневри не дадуть мені бою. Я покажу, не можна мене так ображати, за лукавство брехню зможу я покарати, покаятися змушу за злісну кривду неба. Цих, хто мені кричить, що забиратись треба.
Оргоне, а що це він таке говорить? Що це все означає?
Причини справді у мене сміятися немає. Дурницю я зробив, про неї він казав.
Дурницю.
Навіщо я йому такий великий дар дав? Дар дав! І не змінить нічого. Але єдина думка, що торкає серце мого.
Що ти йому дав?
Ходім, поглянемо, чи так, чи ні. Чи схована, чи скринька?
Що ти йому дав, Арконе?
Скринька! В домі на горі! Скринька! Куди поділась скринька? Вона мене найбільш доводить до отчаю.
Велику таємницю якусь вона ховає.
Її на зберігання віддав мені до рук під великим секретом Аргас, мій добрий друг. Перш ніж втекти, то він обрав мене, казав, що в цих паперах життя його земне, що там усе. Усі права на гроші, на майно.
Навіщо ж ви віддали чужинцю скарб його?
Сумління підказало піти на такий крок, довірився дияволу. Гадав, що він пророк, це ті його словечка мене переконали, щоб скриньку ту йому на схрон віддали, мовляв, коли почнеться слідство, в разі запитань. Я б, вірогідно, мав найкраще з оправдань, бо навіть під присягою тоді б я не збрехав. Адже паперів тих насправді б я не мав.
На перший погляд, у вас погані справи, майно принесли в дар, скриньку йому віддали. Тепер над вами має велику перевагу. Я от що вам скажу.
Кажіть.
Не тиснути на нього. Для вас же буде краще. Ви знайдіть м'який підхід. Ну так, це важче.